Так, ось у нас розсада полуниці. Це у нас сірії, полки трішечки. І це все йде брілла. Багато людей дзвонять, хочуть розсади полуниці, але бачите, який в неї товарний вигляд. Молоденькі листочки тільки виходять. У нас були морози. Оце також були молоденькі листочки, листочок, але він примерз. Тобто ці заморозки, хоч і накривав агроволокном, заморозки зробили свою ганебну справу. Тобто вона підмерзала. Вона тільки-тільки, от бачите, один молоденький листочок, другий молоденький листочок і ось третій молоденький листочок. Вони тільки-тільки розпочинають вегетацію. Коренева система в їх ще не вийшла сильно за межі касети. Там вже трішечки он вийшла, так що полуничка розвивається. Поки що полуницю я не продаю, ну тому що в неї ну, нема досить гарного товарного вигляду. Ось це полка, полка трішечки морози лучше витримала, але все одно підмерзання також є. Оце молоденький листочок. І це молоденький листочок, і бачите, підмерзають ці вже два листочка. Це один вийшов після морозів. Але в неї в загальному вигляд трішечки краще. Найбільше пострадала в мене сірія. Чому? Тому що вона не була накрита агроволокном. Не хватило мені кусочка, і вона підмерзла максимально, що можна. Бачите? Максимально, що можна, все підмерзло. Але все одно, ось молоденький листочок, кантики також трішечки примерзли. Але все одно вона починає свій розвиток. Так що розсада є полуниці, неї, звісно, небагато. Так що, кого цікавить, ще трішечки підросте і буду продавати. Розсада буде коштувати десять гривень штучка. В касеті одинадцять гривень штучка. Але є такі люди, які телефонують і вже хочуть полуницю. Розсаду, точніше, полуниці. Якщо вже комусь потрібно вже, звісно, я можу це замовлення зробити, але таку полуничку не можна ще висаджувати в ґрунт. Тому що ще є досить і досить холодно.
І розвиватися вона не буде, тому що це є розсада. Якщо, звісно, ви будете гратися з парничком, з агроволокном, провітрювати, відкривати, закривати, так, дійсно вона у вас буде рости. Але на ґрунті без догляду вона рости не буде, тому що ще досить і досить холодно. Ну, зокрема, в нашому регіоні. Так що далі буду знімати відео, буду показувати, розказувати, як буде, що буде, кого щось цікавить, телефонуйте. Так що далі буде.